Осінній медсестринський форум особливий, адже його тематику продиктувала війна. Нові виклики потребують нових знань. Необхідні уміння працювати з великою кількістю постраждалих, зупиняти обширні кровотечі і надавати допомогу людям з мінно-вибуховими пораненнями.
Ми кожного дня це не проводили. Можливо, були дорожньо-транспортні пригоди, різні травматологічні випадки, але в такій кількості і таких поранень у нас в такій масі не було.
Саме тому головний акцент організатори зробили на практичних заняттях. Навіть відтворили вибух на вокзалі, а потім показали, як працюють спецслужби, лікарі і, звичайно, медсестри у таких критичних ситуаціях. Продемонстрували, що робити безпосередньо після вибуху. Умовним постраждалим надавали першу допомогу та розподіляли їх відповідно до складності поранень.
Цьогорічний форум він буде, буде дуже наповнений такими практичними майстер-класами, бо теорію можна почитати, правда? А власне, от практично відпрацювати руками ми хочемо удосконалити навички, може когось навчити чогось нового.